Вітаю вас, друзі, знову. Сьогодні день третій в Стамбулі. <laughs> Мої почуття і відчуття стосовно цього міста ще не змінилися. І на сьогоднішній день мені ще важче було вмовити себе вийти з квартири, того що взагалі не бачу е, ніякої мотивації <laughs> тут знаходитися, окрім справ, які дійсно для мене дуже важливі. Ем, не знаю, не знаю, двоякі відчуття, якщо їхати сюди на шопінг за фейковими брендами чи ем, за фейковими брендами, <laughs> то більше тут немає чого що робити. Тут класний вибір, вибір магазинів, базари, але відпочивати тут чи знаходити якісь для себе культурні е, е, місця, в мене немає якось е, цікавості навіть, того що я людина як не релігіозна, е, храми та церкви мене не сильно захоплюють. Я в Європі в них не заходжу, е, якщо я їду десь в якесь нове місто історичне. Мені, мене більше захоплює архітектура, зовнішні фасади, е, якісь е, цікаві архітектори, які будували е, конкретні будівлі. А дивитися на храми, воно гарно, але заходити в них якось в мене немає особливого бажання. І, а тут все, я так зрозуміла, що Стамбул, він історично так склався, що він дуже славновідомий саме храмами, церквами старовинними, і люди їдуть сюди, мабуть, їх побачити. Ну, коротше, я не проти Стамбула, мені він, ну, побачити варто, мабуть, але якщо б я обирала місто для відпустки, місто, де я б хотіла б насолодитися колоритністю, естетикою, кухнею, ну, якось відпочинком, то це була б явно Європа. Я б не їхала сюди. І, мабуть, ми, <laughs> якщо не буде інших справ, ми більше сюди і не приїдемо. Але отак, знаєте, два тижні пожити зовсім в інших умовах, побачити, як живуть всі інші. Тут, тут, до речі, в Стамбулі живе шістнадцять мільйонів людей. Якщо не помиляюся, втричі більше Києва міста. Три чи чотири рази, ми щось таке читали. І дійсно дуже-дуже дуже велике, густо населене місто, дуже багато туристів. Не уявляю, якщо шістнадцять мільйонів зареєстрованих, скільки ще плюс туристи і скільки ще плюс тих людей, які не зареєстровані. Ну, коротше, стоїмо на площі зараз з Мішель, чекаємо нашого тата. Єдина площа, де можна пройтися без е, страху, що тебе переїде чи роздавить якась машина. Тут є, ну, тут є можна де розгулятися. А все, весь решта район наш, Таксім називається район. Не, не обирайте собі ніколи його для житла. Єдиний момент, якщо ви плануєте е, потрапити в Зару і Манго, то ми живемо майже на одній вулиці. Але як я не зацікавлена взагалі в магазинах, То цей район абсолютно не підходящий для нормального життя. Краще обирати Кальярі район, там він такий більш новий, цивілізований, нормальна інфраструктура, інфраструктура, метро, трамваї, хороші тротуари. Коротше, є як пересуватися з дитиною. Продемонструю вам площу. Вчора, до речі, ми знімали Стамбул, коли гуляли. Така була димка, здавалося, що в мене е, брудна камера. Але насправді це просто такий був туман чи смог тут, я не знаю від чого він. Немає такої чистоти в повітрі, не видно прозорості. Здається, що все в диму, <laughs> але не в диму. Це може від а, транспорту, незрозуміло для мене. Ще може тут якесь виробництво велике, що воно в такому... Здається, що повітря дуже брудне. Ще один момент, Мішель, стой. Хотіла сказати, що виявляється, на кордоні з Францією е, е, прикордонники можуть перевіряти ваш багаж, чи ви не везете багато фейкових е, речей на територію Євросоюзу, того що це карається штрафом величезним, не можна фейк завозити. Але е, тим, тим самим у мене ой, виникає питання, що е, мароккіни взагалі чим вони торгують на всьому побережжі, того що коли ти відпочиваєш чи просто гуляєш набережною Ніцци, навіть Антибу, ем, в сезон дуже багато іммігрантів приїжджає саме з фейковими ролексами, Біркін е, і всім такому подіб, всім, всім таким подібним. Тому цікаво, як прикордонники мають штрафувати людей, які відпочивали в Турції за фейкові підробки. І як допускається те, що на набережній це торгу, цим торгують, як добрий день. Так. Мішель, ми їдемо в фунікульорі, you know it? Коротше, ми спустились на фунікульорі вниз. Їхати реально півхвилини. Радую, що всюди є ліфти. Можна з колясочкою з любого метро зайти. Нормально вверх піднятися чи вниз спуститися. Ще я не розібралася з системою цих білетів. Ми купили, я думала, це тільки на фунікульор. Не написано на ньому, де ти можеш ним користуватися. Мабуть, це одна система транспорту. Я виключила просто. Мабуть, це одна система транспорту, тому що ми зайшли зараз на трамвай, нам треба на трамвай далі їхати. І той самий білет, що на фунікульорі, він пройшов. Тобто нас він пропустив через турнікет трамвайний. Як mama ми.
Приїхали ми на метро на станцію Гюльхане. Перед нами зараз місце, де проживала Гюрем Султан, наша славновідома Роксолана. Погуляємо тут трошечки і поїдемо далі. Тут гарний парк великий. Шкода, звичайно, що зараз не е, весна така в своєму самому соку, тому що дерева ще голі, але парк величезний і видно, що дуже багато людей тут відпочиває. Ви знаєте, потрошки моя думка стосовно Стамбулу починає змінюватися, і цей парк при цьому палаці неймовірний гарний. І я вважаю, що ми обов'язково сюди повернемося в цей парк ще наприкінці нашої поїздки в Стамбул обов'язково, бо хочеться побачити, можливо, вже трошки більше розквітнуть квіти і дерева. Тут, мабуть, надзвичайно гарно літом.
Так, ну що, день Ікс настав, я приїхала в клініку. Зараз буду проводити консультацію з лікарем. Тобто він зі мною буде проводити консультацію, буду здавати аналізи. Мене вже трусить просто, я так боюся. Fuck, в що я вписуюсь вообще? Ну що, привіт, друзі. У мене сьогодні на календарі субота. Ми в Турції, в Стамбулі. І сьогоднішній vlog, він буде дуже м- складним для мене, як морально, так і фізично. Перед історією, мабуть, треба розповісти, чого це все сталося і чому ми тут опинилися і заради чого. Отже, я приїхала в Стамбул на ринопластику. Я буду змінювати свій ніс. Хтось, мабуть, буде шокований зараз, почувши цю інформацію, <laughs> цю новину. Хтось зрозуміє мене, хтось буде осуджувати, хтось буде скаженіти. І, ви знаєте, я сама до кінця не знаю, чи роблю я правильне рішення, чи я не буду потім шкодувати. І для мене моральна підтримка моєї сім'ї завжди була на першому місці. Але я нікому не сказала. <laughs> Я просто нікому, нікого не попередила. Знає тільки мій чоловік і мої подруги у Франції, які ніяк прямо не стосуються того, щоб вплинути на моє рішення. Вони мене підтримали і е, будуть за мене молитися. А всі, всі решта, хто має знати, просто не хочу їх поки що вводити в цей стан невідомості, занепокоєння, страху і так далі. Тому що все-таки в мене сім'я більш консервативна, і ніхто нічого подібного ніколи з собою в житті не робив. І е, мислення їхнє зовсім відрізняється трішечки від мого, того що я все-таки вважаю, якщо людина чимось в своєму житті не задоволена, якось зовнішньо собі не подобається, має якісь комплекси чи невпевненість у собі, невпевненість у собі, це перш за все свідчить е, про те, що людей, людина ця може бути нещаслива, не така самореалізована і взагалі щось заважає. Повірте мені, на своєму шляху я прочитала масу літератури, дивилася купу тренінгів, я сама не те, не те, що дивилася, я проходила участь у купу тренінгах. Я дуже, можу сказати, впевнена людина в собі, в своїх, в своєму життєвому шляху, в своїх принципах, пріоритетах, мріях, досягненнях.
І я не можу сказати, що моя <laughs> зовнішність мені не підходить, чи мені потрібно щось кардинально змінювати, щоб стати кимось, ким я не являюся. Просто якщо є проблема, її треба вирішувати. Якщо проблеми немає, іди далі і не шукай собі проблем на голову. Зараз я бачу, я собі завжди задаю запитання, чи якщо б в мене була можливість, я знала, про що кінечний результат буде виправданий і мої очікування будуть е, немарними, немарними, чи пішла б я на неї? Я б скажу вам точно, що я пішла. Чи хотіла б я ходити <laughs> своїм носом до кінця свого життя? Е, я б, мабуть, не хотіла б. Все-таки я е, за красу, я надихаюся красивими жінками, жінками, які не бояться е, йти в експерименти над своєю зовнішністю, які намагаються е, бути в топ-рейтингах. Е, знаєте, візуал. Мені, я дуже візуальна людина, мені потрібно, щоб все було дуже гарно, гармонійно. Ну, как би, все можна внутрі переробити, все можна, е, над всім можна попрацювати, прес, попочку, е, груди, все може бути такими, які вони є, того що мене, в принципі, все влаштовує фізично. Я знаю, що якщо щось не влаштовує, це можна підкоригувати власними зусиллями, е, правильним харчуванням, спортом, дієтами, ем, позитивними думками. Тому що навіть самі очі і сам погляд міняються від того, який світ ви носите в собі. А от е, з носом вже нічого не зробиш. <laughs> Які є, такі є, які е, генетично вам подарували, з таким будете ходити до кінця життя. Якщо його не зробити, яким буде, на ваш погляд, ідеальним. Це відео без прикрас. Це сьогодні я встала, сьогодні субота, завтра в мене консультація і здача аналізів у лікаря. Я обрала його, мабуть, два роки. Я на ним дивлюсь. Чого в, чого в Стамбул? Всіх такий переляк. Справді, насправді звучить так собі, афери, ну, якась афера, да? Щось таке ненадійне. Е, насправді тут купа людей роблять пластичні операції. Від пересадки волосся до ліпосакції, ліпофілінгу, від е, імплантацію зубну роблять, вініри, е, імплантанти грудні, е, сідничні. Все, що можна уявити про пластичну хірургію, тут як центр цього всього. Купа лікарів, купа хірургів. Головне обрати свого, знайти того, хто вам дійсно подобається, хто вам імпонує, хто вам енергетично підходить, хто, чиї роботи вам е, відгукуються і ви хочете подібний фінішний результат.
Мій, до, мій доктор, якого я обирала на протязі двох років, не змінив своєї першості в моєму рішенні через те, що я передивилась купу робіт інших хірургів, в Україні дивилася купу робіт хірургів пластичних, і мене покорив тільки один. Не знаю чим. Дівчата, ви якщо мене дивитесь, це просто як, як звучить дуже аферистично і дуже е, <laughs> легковажно. Сам національність, е, він азербайджанець, практикує тут вже багато років. Входить в топ рейтингу найкращих е, пластичних хірургів е, Турції. Завтра їду до нього на консультацію. Будемо здавати аналізи. Моя бусинка проснулась. Побачимося вже завтра. Я розкажу, покажу вам клініку, розповім, як пройшла моя консультація. В мене є нюанс, що в мене з дитинства набута така відхилення, можна сказати, <laughs> відхилення сердечне. У мене пролапс мітрального клапана. Ніколи подібних операцій з собою ніколи нічого не робила. У мене ніколи не було е, анестезії, ну, загальної. І я дуже турбуюся з цього приводу. Мене серце не турбує, але цей пролапс мені присутній, він не переріс, як казали лікарі в дитинстві. Навіть коли я йшла народжувати дитину, у мене порушена, порушений ритм, сердечний ритм, коротше. Ну, для лікарів це нічого, ніхто мені не казав, що це якось небезпечно. Я живу повноцінне життя, просто от таке серце в мене не як всіх, ритмує не так, як у всіх. Завтра будемо вивчати це питання більш детальніше, можливо, мені будуть обирати якісь е, кращий чи гірший, чи інший наркоз, я не знаю. Я дуже хвилююся, бо я не зможу, в мене не буде групи підтримки на операції. Мішель, не лізь. У мене не буде групи підтримки на операції, я буду сама. Мої бусинки будуть вдома сидіти. Е, роблю це, я знаю, що можна помилитися один раз, і це вже буде безповоротньо. Але я вирішила для себе, я доросла, врівноважена і відповідальна людина. Я знаю, що я роблю і для чого. Тому, тому завтра буде день Ікс, мені назначать день операції. Я сподіваюся, що це буде в понеділок, тому що першочергово ми планували на понеділок. Мішель, побажайте мені успіху і <laughs> тримайте за мене кулачки, бо я дуже хвилююся.